Якщо можна, будь ласка, подивитись, чому стільки людей хворіє онкологією. І розумієш, це, ну, знаєш, як по карті штучно робиться, щоб людина потихеньку люди, людей, знаєш, як ото просіювати. Ну, тобто, якщо б хотіли щось з цим зробити, карта чітко показує, що зробили б. Що ми не узнаємо, що ми, що ми ніколи не узнаємо. Ну, це що вам сказати? Кінець світа? Чи через болезнь цю, чи взагалі от жде кінець світа? Діло в тому, що як якщо по, якщо по карті, примерно, Україна може бути сама безопасна. Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Сьогодні без цвіточків, вибачайте. Вже треба десь їх купувати, щоб вам поставити. Ну, не те, що не можу купити, а те, що просто время, це треба, надо десь їх купити. Свої вже пообрізали рози, вже повикидали. Ну, такі діла. Як ви поживаєте? Як ваші справи? Пишіть. Так, зараз хочу тему ось тут знайти тему. Давайте сьогодні від війни відступимо. І подивимося, чесно вам скажу, стараюсь з вами чесною бути. Це вже другий раз спробую записати цю тему, тому що раз записала, а воно мікрофон не, зроб... не сработав. І відео вийшло без звука. А ну, зараз ще я знайду ще цю тему, чи не знайду. Ага, ось вона, я думав, ночі. Доброго дня вам, пані Оксано, і вам доброго дня, та всім, хто вас слухає. Якщо можна, будь ласка, подивитись, чому стільки людей хворіє онкологією. Люди молоді та віці, талановиті, красиві, взагалі просто люди. Стільки болю і надії на порятунок. Дуже дякую, що на вашому каналі можна почути поради про життя буття. На здоров'я. Давайте візьмемо карти і подивимося. Якими ми картами? Давайте цю сьогодні колоду я не брала. Подивимося, чому, чому скільки людей хворіють онкологією. І талановиті, і неталановиті, і всі люди, живі люди. Тут без різниці, талановиті, не талановиті. А якщо є, якщо є хвороба, вона хвороба. Так, давайте подивимося, як карти показують, чому скільки людей хворіють онкологією, і невже от не можна знайти якийсь порятунок, от скільки оружия, скільки всього знаходять, винаходять, разне, всяке, а от именно від цього всього не можуть знайти. Давайте подивимося, чому стільки людей хворіють онкологією. Давайте ми подивимося. Йдуть.
Ну, не знаю, як по карті примерно це хвороба, яка чиста землю. Оце чітко йде карта, те, що хвороба, хвороба, яка чиста землю. Тобто такі хвороби для землі треба. Ну, це хтось думає, це не я так думаю. Не я так думаю. Це думають великі, великі, великі світу всього. Тому що якщо, именно, якщо цієї лю- хвороби не буде, примерно, или примерно такої другої, от тобі коронавірус, це все, воно для землі треба. Понімаєте? Тому що тяжесть отаку, як земля несе, ну, от, якби цього всього не було, ну, могла б не справитися земля. Понімаєш? І всі в ожиданні, всі в ожиданні, що з тим усім робити далі. Нічого ніхто робити, зараз ми подивимося, що будуть робити. Ну, понімаєш, тяжкі хвороби, це тяжка хвороба, примерно, ну, тяжка ситуація, примерно, із перенаселенням, і того, що нас багато. Тобто всього не багато, а нас багато. Або нас багато, і на всіх всього не вистачає. Ну, так, отак примерно карта й показує. І розумієш, це, ну, знаєш, як по карті штучно робиться, щоб людина потихеньку люди, людей, знаєш, як ото просіювати. От хтось відходить, хтось остається, хтось в ожиданні чуда. Ну, не для всіх ці чудеса совершаються по карті. Да, ну, так по карті примерно карта показує так. Перший раз я знімала. Там була перший раз, як я знімала карта, що онкології, навіть так, те, що я пам'ятаю. Що карта показала, що примерно людей в цю болезнь заводить страх. Тобто більше, більш, більш, більш страх, ну, на землі страх. Ну, тобто люди в паніки більше. Люди чогось бояться, люди оцих ситуацій всіх бояться. Ну, а все одно те саме тоді карта й показувала. Що діло в тому, що це все зроблено. Ну, тобто, якщо б хотіли щось з цим зробити, карта чітко показує, що зробили б. Тобто, да, почали б шукати от оці плоди, почали б щось робити, дійсно робити так, щоб дерево дало результат, дерево дало плоди. А значить, не зовсім хочеться ці плоди, понімаєш, або, або не для всіх хочеться ці плоди зривати. Понімаєш, через те, що людей штучно ложать в оце все. Да, є хазяїни, є хто хазяює, хазяйнує світом, так сказати. От карта смерті. Тобто, да, людям важко. З цією хворобою важко справитися. Ну, те, що з другої сторони і землі важко, скільки людей, землі теж важко. Ну, карта так показує. Для чого ця, для чого, як воно тут пише?
Хворіє, чому стільки людей? Тому що людей багато. Тому що людей половина чи більша половина, чи скільки вони не нужні, вважаються для землі. Земля справиться і без них. От тому воно й показує. Ну чому ще? Чому стільки людей хворіють онкологією? Ну, давайте ще подивимося, чого стільки людей хворіє онкологією. Ну, бачиш, і ну, карта показує, вищі сили на це все дають добро. От тобто це йде як в согласуванні з тим, ну як сказати, вищі сили, які над нами, от вони це, ну, вважають, що так і треба. Карти, карти, тільки карти, кажу карти. Абсолютно. Карта, ми це все недооцінюємо. Ми це все не понімаємо, недооцінюємо, ну, по-своєму. Кожна людина це по-своєму. За що наказання, за що, як воно йде. А карта показує. Це, естественно, як отбор йде. І опять же, бачиш, ко- королі йдуть. Ну, тобто, хто світом правив? В основному мужики, жінок дуже мало. От мужчини, які правлять світом. Які якби захотіли, тим більше карта, дерево є, плоди дає. Тобто є взяти де плод і дати людям. Ну, ніхто його не дає. І опять же ж королі. От королі світом правлять. Мужчини світом правлять, і мужчини грають цією, цією хворобою, цією все. Карта тайни, ніколи ми цього не узнаємо. От Верховна Жриця. Ніколи. Якщо примерно знає, от може знати на всьому білому світі троє людей. Ну це так ми образно кажемо. Троє людей, які можуть знати. Троє, тридцять троє, тобто там жменька людей, які це все знають. Чого так, як так, ну от, чого не відкривають ці секрети. Тут навіть карта, я більш би сказала, не дають даже, ну, не дають другим, це все, ну як вам сказати, показати для людей, що є выход. Другим там менш влиятельним, чим вони, не дають вони людям сказати, що є з цього выход. Тобто людей держать в ілюзіях своїх, по сімерки кубків. Своїх ілюзій. Чого тайна покрита мраком? Верховна Жриця – це сама в колоді тайна карта. Тобто ніхто ніколи не це не, це не узнає. А що ми не узнаємо? Ну давайте подивимося. Воно і секретом падав, ну от що ми не узнаємо? Що ми, що ми ніколи не узнаємо? Башня і карта мира. Ну це що вам сказати? Кінець світа? Чи через болезнь цю, чи взагалі от жде кінець світа? Ну, от карта мира і карта башні. Світ рушиться.
І тут, ну, по карті, ну, яка різниця, чи від того, чи від того, чи від другого. От світ рушиться. Починаємо за одне, вон коментарі чийсь, а от карта показує. Дві вони ще, тим більше, от карти в місті рядом я їх взяла. Одну тянула, дві взяла. Світ рушиться. Чого ми ніколи не узнаємо? Ніхто нічого не скаже, що в світі происходить і що, а що не скаже. Те, що світ, світ рушиться. Ще що, карта звізди. Да, всім нам кажеться, що це десь далеко, це нас не касається. У нас десь тут пострілюють, типа там, серйозно ніхто вроде, одні, одні страдають, одні горюють, одні, а другі свадьби роблять, ну то це вже сто раз сказано, ну так воно є, люби Боже правду. Знаєш, що так вроде в Україні люди, і то війна в Україні не для всіх людей вона така близька. Тобто, а другі, знаєш, одні там, а другі стараються як последній, як вроде вирвати последнє все. Ну, так вроде последній день живемо. Надо вирвати все. І ця карта показує. Всегда ця карта показує. Що стараються вирвати, вирвати, вирвати. От ненаситність отака. І от так само і світ, Європа, Америка, кожен, кожен вважає, що це його не коснеться, що це далеко від нього. Ну, оцей взрыв, який буде в світі, ну от карта це показує. Три старших аркана. Карта мира, карта башни, карта звізди. Три старших аркана. Три старших аркана, які, які касаються всього світу. Тим більше тут башня, тут розрушення. Тут одне бабах, і оце та онкологія, вона буде. Знаєш, хто думав, оце, що карта сюди поведе? То подивіться лучше другий канал, там почитайте, щоб отут хоч не цей, по- подивіться, по- послухайте про привороти і не грайтеся з цим хоч, щоб потім онкології цих не було і все. Тікати, а ти нікуди не втечеш. Хоч далеко, хоч близько от по карті, ти нікуди не втечеш. Буде період такий в житті, нашій житті, може при нас, може вже без нас, що ти нікуди не втечеш. Ото де є, ото там і сиди. От сиди, от там ще більш вероятність, от по карті я вам кажу, більш вероятність, що ти там себе сохраниш в Україні. От як воно зараз не, не, не таке йде в Україні, оці всі діла, які йдуть, всі ви розумієте, які діла. Діло в тому, що як якщо по карті, примерно, Україна може бути сама безопасна. Хоча в Україні йде те, що йде. От бач, як карта прогноз дає. Поживемо, побачимо. Я завжди кажу в кожному відео, поживемо, побачимо. Ну от, от карта це показує. І оця, і оця війна, оце те, що пів впав, ракети, це страшне. Я розумію, що це страшне. Ви всі розумієте, що це страшне. Діло в тому, що це чепуха проти того, що от карта башни, карта мира показує, ну, в місті ці дві карти.
Ну і що далі? І жертв багато. От почали ми із онкології, примерно. Чого так? Тому що, розумієш, земля чиститься, землю треба очищати. Землю треба, розумієш, через що не дають те, що, те, що на дереві вже давно виросло. Тобто, якщо ми, примерно, беремо, то, то є, є плоди, які можуть це все порішати. Ну ніхто цей плод не дасть. Понимаєш, от ніхто цей плод не дасть. Далі карта показує, ну ми балакаємо про онкологію. Те, що карта світа і карта башні, це хто там зайде в інтернет, почитає, чи хто там поніма, то й поніма. Тікати тут нікуди ти не втечеш. Тут сиди на жопі ровно, дихай глибоко і все. І оце те, що Бог дасть, оце, оце ти приймеш, те, що, те, що ти, те, що приймеш. І тим більше тут карта не показує, що це Україна сама, ну, сама опасніша точка буде в цьому всьому. Да, воїни, да, жертви. Зараз проходимо через воїнів, ну, через цей Україна, все проходить. Ну, почали з того, закінчуємо там. Ну, жінку цю ще давайте відкриємо. Вона розумна, під луною. Це їй мозги запудрять так, чи що? Чи дадуть красиво жити? Игра. Якусь, в якусь ігру втягують якусь жінку. Тут я не знаю, хто це. Почали ми за одне, а тут в якусь ігру втягують якусь жінку, яку затягують під карту Луни, щоб полуправди, полунеправди, полу сказали, полу не сказали, полу, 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 полу таке. І тут же ж там три короля йшло, а тут три королеви йде зараз. От три королеви йде. Тобто якусь стабільну жизнь, якусь таку багату жизнь комусь роблять, і теж це игра. Теж це игра. Опасно. Світ несе, світ зараз, ну от я б сказала по карті, як ніколи в якійсь опасності йде світ. Через болезнь ніколи ніхто не відкриє. Карта показує, Верховна Жриця дуже чітко хранить тайну. Якщо ми беремо за ту хворобу, то тайна покрита мраком. Ніхто ніколи. Там знає, там жменька людей знає, яка, ну, не вправі витягнути от те, що на дереві виросло. Тобто я маю в виду рецепт якийсь від цього всього, від тієї хвороби, що ми питаємо. Ну, а з другої сторони, це опасність для світу, ну це опасність, яку люди, розумієш, як штучно, не штучно, ну, хай не штучно навіть придумали, але діло в тому, що штучно держать від неї рецепт, так сказати. А з другої сторони, карта опасності показує не менше карта мира і карта башні. Один, один пчих якийсь такий. І от світ, світ, світ. Що карта совітує? Сидіть на жопі ровно. Хто де сидить, той там і сидить, на жопі ровно. Карта, да, жертвуємо ми. Ну, дело в тому, що тут карта зараз показує, чи ці жертви, вони нужні. Ну, от в тому смислі, що не дай Бог, десь щось буде глобальне. От якщо хтось десь цей, карта показує, а ці жертви нужні?
І карта, бачиш, карта управління. Перестають, перестають по повішеному і по колісниці, пос- перестають контролювати світ. Якщо раніше, примерно, можна було там, я не знаю, що там було, ООН те, чи там ще без, Ради безпеки якісь, ну, то есть, хоча б як-то ситуацію контролювали. Якісь люди контролювали, тобто того наказали, того там присмирили, тому грошей дали, тому ще щось дали. То зараз все виходить з-під контроля, карта показує. Тобто по колісниці, по повішеному, ну, ситуація робиться неконтролюєма. Хто що вздумає, понімаєш, немає наказання за те, що людина може зробити, там якийсь правитель, якийсь полупридурок може зробити, нема для нього наказання. То ще світ не придумав наказання для нього. Те, що було до цього, воно зараз вже не працює по карті. Воно не працює. І через те ніхто нічого не боїться. Кожен думає, що він самий умніший, самий розумніший. Якась жінка падає, якась жінка, яка включилася в ігру. Ну, ми балакаємо за Україну, хай ми в Україні цю жінку й дивимося, яка, яка от по карті смерті приїхала чи прийшла, ну тут по, по цьому, може, і приїхала, понімаєш, яка по смерті, по двойки пентаклей прийшла в якісь, якісь уми поміняти, якісь взгляды на жизнь поміняти. Ну, діло в тому, що мені не подобається ця четверка пентаклей, що постараються їй так хорошу, красиву жизнь зробити. Ну, от все. І карта Луни. Те, що, знаєш, як сказати, ну, зуміють не все показати, не все розказати і не все те, що треба побачити, їй дати побачити. Понімаєш, луна — це не сонце. Якби сонце було, сказати би, все перед нею буде відкрито. По луні це потьомки, ще ті потьомки, які вміємо тільки ми робити. Ну, от карта це показує. Тобто сюди влізло, от хто знає, одне питала, одне, я думала, одне й подивитися тільки. Ну, от карта куди веде, туди веде. Тобто тут хочеш не хочеш, карта веде, значить, вона веде, значить, вона в цей день хоче щось сказати. В общем, спасибо, хто подивиться розклад. Зря ви не дивитесь, отам Китай і Росія, там непогане відео, ну, тобто таке воно інтересне відео, поняти про того царька їхнього недоділеного. Ну, для мене інтересно, для вас, може, не інтересно. Спасибо, хто подивиться. Совітую вам піти на другий канал Оксана Відьма Влог. Подивитися там, там про приворот, там про, ну, от, там про жизнь, яку желательно нам усім би понімати. Знаєш, як кажуть, береженого й Бог береже. З вас корона не впаде. Якщо ви раз там подивитеся, не думайте, що я тут озолочуся від того просмотра. Ну, а в то же время, я б сказала, в наше время, время цього всього, ну, не лишнє це все знати. Можна подивитися, плюнути, піти, сказати все, а можна щось для себе десь там почерпнути, так сказати. Ну, у кожного свій вибір. На те ми люди свободні, все, в кожного свій вибір. Вибор, сказала те, що сказала. Підписуватися хочете, підписуйтеся. Ну і все, оставайтесь здоровенькі, живенькі, щоб у вас все було добре. І пока, пока-пока.